Еспланаду пам'яті передають в комунальну власність. У міській раді зібрали комісію щодо виявлення фактичного об'єкту благоустрою та розпочали процедуру передачі. На важливості цього наголошують родичі загиблих захисників та волонтери. Саме вони створили еспланаду майже п'ять місяців тому.
Еспланада пам'яті була створена ну, майже вже півроку тому. Це була ініціатива родичів, бо ми хотіли ну, якось вже людям е, показувати, щоб вони пам'ятали, що, ребята, це не просто так, а люди гинуть, і це наші мешканці, це наші брати, чоловіки.
Чому важливо передати на баланс міста?
Важливо, тому що це не може бути якесь стихійне таке, да? Ми не можемо прийти десь там посеред проспекту чи десь посеред площаді щось собі будувати. Це должно бути офіційно оформлене. Так, це територія міста, так, вона має кимось обслуговувати, обслуговуватись, тому документація повинна бути.
Питання оформлення еспланади належним чином загострилося через повторювані випадки вандалізму. Камери спостереження неодноразово фіксували крадіжки квітів. А це свіже відео, на якому невідома жінка знову збирає у сумку квіти. Видно, як перехожі зробили їй зауваження. Проте жінка дочекалася, коли всі підуть, і знову продовжила збирати на еспланаді букети.
Когда начались первые акты вандализма, мы сделали пост в соцсетях, и к нам подошли родители погибшего героя Штепы и выделили нам средства на закупку камеры. Компания Тенет установила камеру, дала нам канал интернета для мониторинга этой камеры. И сейчас мы имеем возможность мониторить состояние эспланады. Мы передали это же в муниципальную варту. И сейчас будем говорить так, что периодически мы просто просматриваем то, что творится на эспланаде, там акты вандализма, пытаемся найти тех, кто совершил эти акты вандализма и так далее. Сейчас столкнулись с тем, что даже после акта вандализма такого объекта, как эспланада, на бумаге не существует. Предъявить кому-то претензии в случае повреждения чего-то довольно сложно. Поэтому было принято решение в исполкоме, чтобы эспланаду памяти узаконить, как, будем говорить так, место памяти и передать на баланс исполкома, чтобы в дальнейшем могли быть выделены средства на содержание этой эспланады.
До зустрічі, що відбулася тринадцятого лютого, підготували проєкт рішення. Згідно з ним планувалося передати еспланаду екосервісу. Проте директор комунального підприємства не погодився прийняти об'єкт.
Ця еспланада, яка є, зазначу, що ми її на даний разі ми її обслуговуємо, ми її прибираємо. Але чому не дійсно передати? Тому що вартість цієї еспланади, яку хотіли зробити, мабуть, оцінили в нульову балансову стоїмость. Це неможливо, бо по цю еспланаду потрібно виділяти кошти. З нульової балансової стоїмості це буде дуже сложно зробити. Фонд комунального майна потрібен е, зробити Оцінку цієї експонати, потім, потім рішенням ради передати вже на нас. Тоді, тоді ми зможемо її обслуговувати, і, ну, щоб там було все гарно і зручно.
Під час комісії говорили, що ви також можете зробити цю оцінку. Чому вирішили все ж не робити?
Смотрите, е, ні, я не можу зробити цю оцінку. Чому? Тому що, щоб зробити цю оцінку, потрібно в бюджеті комунального підприємства, щоб були кошти. Якщо ці кошти не предусмотрені, то це буде певний час, якась процедура на виділення цих коштів. Фонду комунального майна буде зручніше та скоріше зробити це. Це їх прямий функціональний обов'язок.
У результаті зустрічі було вирішено, що еспланаду прийме на баланс Фонд комунального майна. Але до отримання фінансування пройде не менше ніж півроку. До того за встановлення портретів продовжують відповідати родичі загиблих та волонтери.
На сьогоднішній день фонд комунального майна бере на себе обов'язки, що буде на балансі фонду комунального майна. Ми будемо виготовляти експертну грошову оцінку цього майна і ставити на баланс. Прийметься рішення, шістнадцятого лютого проголосують депутати за це рішення або не проголосують, будемо бачити. Поставимо на баланс з нульовою вартістю. Потім ми об'явимо конкурс на оцінку цього майна, підготуємо, підготуємо бюджетний запит до фінансового управління щодо виділення коштів на виготовлення цієї експертної грошової оцінки, щоб вказати суму цієї балансової вартості цих, цієї експонати і на обслуговування самої цієї території.
Дивіться інтерв'ю повністю в програмі «Об'єктив».